Ой, ви, мабуть, думаєте, що це я роблю і чому в руках мене купюра $100. По-перше, це не справжні гроші, бо де б я взяла справжні. А по-друге, відповідаю, я хотіла подивитись на цього дядька, який тут зображений. Це Бенджамін Франклін. Ну все, роздивилися. Тепер можна переходити до теми сюжету. Чи знаєте ви, що один із найвідоміших американців історії винайшов перші ласти для плавання? Так, це саме той Франклін, дядько з доларів, який відомий своїми експериментами з електрикою та створенням грому від воду. Привіт, з вами Марія Мандзій, і я розповім, як тоді ще маленький хлопчик винайшов ласти. Бенджамін Франклін з дитинства любив плавати. Він також був дуже допитливим і спостерігав за природою. Найбільше його вражало, як швидко і легко пересуваються у воді риби. Франклін вирішив, що люди теж можуть навчитися плавати ефективніше, якщо створити щось схоже на плавники. У 1717 році, коли Бенджаміну було лише 11, він створив перші у світі ласти. Вони були зовсім не схожі на сучасні. Франклін вирізав дві великі лопаті з дерева і прив'язав їх до своїх рук. Зайшовши у воду, він поплив з такою швидкістю, що його друзі були просто шоковані. Перші ласти Франкліна кріпилися не на ноги, а на руки. Вони допомагали краще відштовхуватись від води і рухатись швидше. Це був досить ефективний винахід, але ласти виявились важкими та незручними, адже дерево погано взаємодіяло з водою. Тоді Франклін зрозумів, що ласти можуть бути ще кращим, якщо будуть легшими і не заважатимуть плавцю. З роками ідею ластів почали вдосконалювати інші винахідники. У 19 столітті винахід ластів набув нового життя. Їх почали виготовляти з більш легких матеріалів, таких як гума. Ласти також перенесли з рук на ноги, оскільки ноги сильніші за руки і можуть краще відштовхуватись від води. У 20 столітті ласти стали незамінним інструментом для дайверів, плавців і рятувальників. Їх використовували як і у спортивних змаганнях, так і в наукових дослідженнях океану. Сьогодні ласти допомагають дайверам досліджувати підводний світ, рятувальникам швидше діставати потерпілих з води, а науковцям і навіть фотографам працювати на великих глибинах. Франклін завжди говорив, що головне – це спостерігати за природою і брати в неї найкращі ідеї. І його ласти стали прикладом того, як людська уява і допитливість можуть покращити життя. На цьому я вже завершуватиму. Сподіваюсь, моя розповідь була цікавою для вас. І ви тепер будете знати більше, якщо самі будете досліджувати підводний світ. Це була Марія Мандзій. Па-па!